Всім привіт! Вітаю вас на каналі Життя без квітів не буває і з вами Світлана. Запрошую прогулятися зі мною по моєму квітничку. Я покажу вам, як почали квітнути мої троянди. Це найперша троянда, яка була посаджена після того, як ми перейшли жити в свій будинок. Квітує вона довго, деколи ще й повторно. За цей період я її багато розмножувала, тому росте вона в мене в різних куточках нашого двору. Чайно-гібридні троянди мають дуже багато бутонів і тільки-тільки починають розпускатися. Пізніше це буде парад троянд. І щоранку буду бігати з телефоном, знімати кожну квіточку. А це плетуча трояндочка, яку мені дала кума Світлана. Дуже гарно вона заплітається на арку, і початок цвітіння її дуже яскравий. Рясно квітуча трояндочка на початку цвітіння виглядає феєрично. Шкода тільки, що вона квітує один раз. Погляньте, які ніжні персикові переливи. Далі покажу вам високорослу, вона до 3 метрів росте, жовта троянда, велика, дуже ароматна, Golden Showers. На початку цвітіння вона яскраво жовта. Пізніше, звичайно, робиться бліда, але все одно квіти величезні і також дуже щедра на квіти. І що мені подобається, що квітує вона все літо. Тут під високою вишнею трішки менше сонечка, але також починає заквітати трояндочка плетуча, черенкована від самої старшої троянди. А це взагалі під вишнею самою. Тут ростуть тільки хости і ось ці шипшиновидні, як я їх називаю, трояндочки білого кольору. Квіточка квітує один день, але так як їх багато, тому вони дуже довго радують в цьому тінистому місці. Це така яскрава плямка і ще рожева. В минулому році вона була більш махрова, ну в цьому році ось така. Поки що хай тут зростають. І пік цвітіння припадає на декоративні маки.
Самі яскраві зараз вони в нашому квітничку. Гарно насіваються, сходять там, де вони хочуть. А викорінити не так-то вже й просто, тому що мають потужний корінь. Декоративний люпін маю тільки такого кольору. Зростає він у мене на одному місці. Ось такий шикарний кущик. А це турецька гвоздика, вона тільки-но починає квітнути. Дуже гарно насівається, тому постійно потрібно її контролювати. Клематис мультиблу був пересаджений навесні, тому зараз він тільки починає нарощувати свій кущик. Я думаю, він ще заквітує в цьому році. Починають квітнути гвоздички, дуже яскраві, дуже ароматні і дуже гарний колір. Серединка в них темно-вишнева. Це старенькі кущики, тому зараз вони, звичайно, розваляться, їх уже потрібно пересаджувати. Я вже багато її начеренкувала, всі кущики гарно прийнялися, цвітуть. Пізніше будуть зміни. А це армерія продовжує квітнути такими міні-трояндочками лавандового кольору. Квітує вона довго, тому ще довго будемо насолоджуватись її яскраво лавандовим цвітінням. І ще одна квіточка з'явилася в мене цієї весни. Я дуже давно її хотіла, і так вийшло, що я обмінялася на інші квіти. І ось тепер я маю цю чудову яскраву квіточку. Вона дуже гарно виглядає в групових посадках. Ну, я тільки не знаю, можливо, вона також буде розвалюватись і її потрібно часто розсаджувати. Ну, побачимо, вона тільки в мене з'явилася. І я ще дуже мало про неї знаю. І продовжують квітнути ірисики. І насправді цей ірис трішки темніший, ніж передає камера. Дуже він мені подобається. Це бородатий ірис, великий, високий. Особливо мені подобаються оці нижні пелюсточки, отакі обрамлені темним краєчком. І тут в цьому місці ростуть квіти, які тільки вранці бачать сонечко, тому тільки зацвітає ясколка. Такий сизо-білий килимок.
А зараз при вечірньому сонечку я хочу показати вам, як насправді виглядає наперстянка. Коли суцвіття ще закриті, вони жовтого кольору. І здається, що квітнути буде жовтим, а насправді вона має ніжно-бусковий колір. Завдяки тому, що має дуже високі стебла з суцвіттями, квітує вона майже все літо.
Сьогодні хочу прибрати ось цю діляночку, поприбирати хвостики вже від крокусів, зрізати ось ці аліуми, тому що вони будуть скоро розкидати своє насіннячко, та й вигляд уже в них не декоративний. На їхнє місце стануть інші квіти. Скоро підніметься гібіскус трав'янистий, лілії, астільба, і також буде краса.
І, виходячи з квітничка, хочу ще раз показати вам цю арку з прекрасної троянди. Зараз вона неймовірно гарна, пізніше буде бліда і не так захочеться вам її показувати, тому що будуть квітнути інші троянди, гарніші, цікавіші, і вона відійде на задній план. Хочу залишити її для себе такою, яка є вона зараз. На цьому буду закінчувати своє відео. Дякую всім, хто залишався зі мною до кінця. Дякую нашим захисникам за можливість жити і працювати. І бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі!